Я Олена Валерівна, реальна вчителька топчиків з першого.
Я Денис. Вчителька каже, що я приколіст.
Я Арінка, на скрипочці граю, сусідів звеселяю.
Я Степан. Ось Роман завжди забуває.
Я Назарчик, футболист, а як треба, артист.
Валерій мене звать. Без мене не можуть всі виступати. Добрий день.
Добрий.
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 Чого ви всі ходите? У вас нерви не в порядку. Лікуватись треба.
Діти, ви тихенько посидьте, а я на секундочку.
Ми зараз все поприбираємо.
Я ж вас на секундочку залишила.
Не кричи, помовчи, моя ти киця, тільки не злися.
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, тому домашнього завдання я вам не задаю.
Сильна, красива, польова, молода, найкраща.
Ганок, гудзики. Який звук повторюється? Давайте ще раз з вами його повторимо.
Олена Валерівна, там наших б'ють!
Мене не лякає, що тут всі обезбашені. Мене насторожує те, що мені з вами комфортно.